Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько і я відповідаю на ваше питання. Так, зараз у мене важкий період, постійно тривога, страх за своє здоров'я, боюсь сама залишитись, десь іти, такі фобії, як з цим боротися, безсоння дуже виснажує, я схудла на десять кілограм. Чи можна вийти з цього стану? Дуже хочеться жити на повну. Ну, друзі, там, де стосується вже фобії, і там, де йдуть вже панічні атаки, якщо вони є такі, будемо так говорити, так? Якщо це просто страх, страх відробляється без всяких проблем взагалі. Якщо тут йдуть фобії і тут вже є панічні атаки, тоді це рекомендована консультація у психіатра. Чому? Тому що на основі оцих от страхів, фобій виникають панічні атаки, і, відповідно, це вже можуть бути десь якісь прояви відхилень у психіці. І тому я би рекомендувала все-таки пройти консультацію психіатра і невропатолога, або два в одному. Ось, тобто не має значення. І е, після цього, коли психіатр підтвердив, що там немає якихось таких ускладнень, психіатр відразу і рекомендує все-таки поряд працювати разом із психологом. Отож, перше, на що потрібно звернути увагу, це пройти обстеження у психіатра. І після цього, якщо немає якихось таких кардинальних діагнозів, ви приходите до мене і, відповідно, ми з вами відпрацьовуємо ці страхи. Ось, ну, якщо вже є панічні атаки, то це доволі довга, тривала робота, клопітка, будемо так говорити, але якщо там є просто страхи, просто фобії, вони відпрацьовуються буквально за три-п'ять консультацій. Отож, приходьте, будь ласка, на діагностику, будемо дивитися, вивчати вашу ситуацію і вже більш прицільніше зможу вам щось сказати. Рада і вдячна вам за ваші запитання і до нових зустрічей!